Якби Путіну вдалося захопити Україну, це був би кінець західної цивілізації. Це остаточно б розв'язало руки всім іншим світовим диктаторам. Це означало б те, що Путін виторговував би неймовірні для себе поступки зі сторони Заходу. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
Я не виключаю того, що це би спровокувало подальшу агресію Путіна на Балтійські країни і на східний фланг Європейського Союзу. Я взагалі цього не виключаю.
Він би пішов на блок НАТО?
Я ще раз вам кажу, я взагалі цього не виключаю. Тобто, він ж хвора людина. От я вже зараз кажу про те, що в нього пройшли такі зміни, а що ця кров, яку би він побачив, так, вона би його спровокувала до подальших дій. Однозначно, що було би остаточна окупація Грузії і Молдови. Це тут я взагалі жодного сумніву. Це я вам кажу 100% сценарій.